Вітаю вас, мої рідненькі. Хотіла сказати всім нам доброго дня, але не знаю, не в кожного він такий вже й добрий. Але, знаєте, осінь дуже радує нас своєю погодою, світить сонечко і на вулиці дуже тепло. Я думаю, що кожен із нас радіє таким гарним дням. Вон літають, літають птахи, світить сонечко, на годині майже вже п'ятнадцята нуль нуль, <laughs> а я вийшла на город, друзі. Іншого часу немає. Зараз одна годинка і почне темнішати на вулиці, але працювати треба. Прийшла я на свою полуничку. Ось так вона зараз у мене виглядає. А ось там далі бур'яни, мені потрібно їх дорвати. І далі мені чоловік перепахав діляночку. І будемо розсаджувати ще полуничку. Я далі все покажу і розкажу, як і що я буду робити. Зараз в першу чергу треба дорвати ось цей бур'ян. Дуже багато попускала вона вусиків. Полуничка моя називається Хоней. Багато років тому, це майже пройшло вісім років, я хотіла заробити багато грошей і їздила до Польщі. На завод не захотіла, думаю, поїду на полуничку збирати те, що я вмію, знаю, городи, поле. І ось там був один із сортів полуниці, називає його назва Хоней. Мені вона дуже сподобалася і сподобалася так, як вона у них посаджена. Як, я не знаю, це видно чи не на камеру, посаджена вона ось такими рядками у мене, але вже рядки ці трішки осипалися. Ну, нічого, нам зручно і так. І збирати зручно, і полоти зручно, ну, то так. І я приїхала додому і вирішила купити такі самі корінці, сорт такий, і посадити у себе. Ну, ось уже кілька років вона нас радує своїми ягодами, але тільки одне але, що потрібно, ну, я вважаю, що такі інші сорти треба кожного року садити нові нові грядки, тобто омоложувати, щоб Був добрий врожай. Чому вона у мене в бур'янах? Чесно кажучи, потрібно було вже її викосити, щоб вона по-новому росла. Ну, я не буду розповідати, це ми всі так знаємо. Але, друзі, так як у цьому році була жара, дуже сильна спека, тобто, і ми не стали викошувати її. Сказала чоловіку, не треба, не трогай. І ви знаєте, завдяки тому, що ми її не трогали, вона у нас збереглася. Ось, дивіться, скільки тут усів, скільки тут молодого коріння. Ось така гарна полуничка у мене. Ну, а бур'яни зараз вирвемо. Дощики пройшли, земелька сиренька, то нічого такого страшного не сталося. Так, ну закінчила я садовити клубничку свою полуничку. Ось так виглядають дві грядочки. Ось такі. Тут не пам'ятаю, але дванадцять метрів, по-моєму, бо ми купляли шланги, на, щоб город поливати, тумани, то був метраж дванадцять метрів. У нас виє повітряна тривога. Ну, ось так. Ось такі справи. Закінчили ми в цьому році посадку клубнички. Нехай вона нам на наступний рік дає <clears throat> врожай, нові вусика. Будемо ще садити. Прийшли мої ще кицьки до мене. Так. Все вже сипеться, висипаються дерева. Хочу вам показати свою петрушку. Дивіться, яка вона в мене <clears throat> гарнюня. Ідуть дощі. Садила її, щоб виносити <clears throat> на базар. Але знаєте, пройшли дощі і, мабуть, всіх вона зелена, гарна, то у нас вона нікому не потрібна на базарі. Ну, не знаю, спробую, завтра буду виїжджати, вирву кілька пучків, може продам. Ну, ось так. Ну, а так, дякую, що ви зі мною, що ми разом працювали. Всім бажаю мирної ночі, бо вже у нас, ну, не можна казати, що вже вечір, але з цим переводом часу, то вже темніть починає на вулиці. Так що дякую ще раз усім. Всім міцного здоров'я. До наступних наших зустрічей. Всім пока-пока.